Великий куш, масштабна рятувальна спецоперація та викриття наркоферми. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Затисло всередині. Вночі двадцять четвертого березня на набережній Перемоги зіткнулися «Інфініті» та Б М В. Обидва легковики внаслідок зіткнення отримали серйозні механічні пошкодження. Пасажирку «Інфініті» затиснуло в салоні. Їй на допомогу викликали рятувальників. Надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального інструменту деблокували травмовану дівчину дві тисячі першого року народження. Постраждалу було передано медикам для подальшої госпіталізації. Всі обставини Д Т П з'ясовуватимуть поліцейські. Великий куш. третього січня на проспекті Богдана Хмельницького у Т Ц «Тера» пограбували ювелірний магазин. Чоловік дістав камінь і жбурнув його у скляну вітрину, після чого втік з золотими прикрасами. Загалом тридцятитрьохрічний мешканець Дніпра вкрав ювелірних прикрас на два мільйона гривень. Награбоване майно він збував у Києві. Дніпрянина затримали. двадцять третього березня поліцейські провели обшуки у Києві та Дніпрі. В цей час чоловік намагався позбутися речових доказів та викинути згортку з ювелірними виробами у вікно. Жителю Дніпра повідомили про підозру за грабіж. Йому обрали запобіжний захід у виді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Підпали сухостою. У п'ятницю двадцять четвертого березня на вулиці Безлісній у Чечелівському районі п'ятдесятидев'ятирічний чоловік підпалив траву біля свого будинку. Пізніше вогонь перекинувся на сусідню ділянку та поширився майже на гектар. На місце події працювали поліцейські та вогнеборці. У той же день палія трави розшукали та доставили до відділку поліції. На нього склали протокол за статтею про адміністративне правопорушення. Розпал багаття та спалювання сухої трави на території населених пунктів заборонено законом України, а у Дніпрі ще й рішенням щодо правил благоустрою міста. Не паліть сухостій, паліть окупантів. Викриття фермерів. У Кривому Розі чоловік виростив конопель на п'ятдесят тисяч гривень. За місцем свого мешкання та у дачному будинку сорокашестирічний чоловік облаштував теплиці, оснастив їх спеціальним освітленням, системою вентиляції та обігріву і забезпечив сприятливі умови для вирощення наркотичних рослин. Під час обшуку було виявлено та вилучено триста п'ятдесят один кущ конопель та півтори кілограму подрібненої рослини. За цінами чорного ринку вартість вилученого складає п'ятсот тисяч гривень. Гараж у полум'ї. Сьогодні до служб порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в Амур-Нижньодніпровському районі. На виклик було направлено співробітників Де Ес Ен Ес, які встановили, що на території приватного будинку на вулиці Торговій зсередини загорівся гараж. Вогнем було пошкоджено дах, перекриття та майно всередині на загальній площі десять квадратних метрів. На щастя, пожежу було локалізовано та успішно ліквідовано, а внаслідок подій ніхто не постраждав. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.